У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Тарас Шевченко, уривок. У нашім раї на землі, у нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й диво там було, а більше не було нічого. Щаслива я!